І всім привіт, з вами NoptixBS, і сьогодні ми будемо забирати 6 стардропів, грати в Oni Hunt. В чемпіонат я засніму, але не буде звука, може, пізніше я зроблю це. Але зараз давайте розпочнемо грати в Oni Hunt. І в нас є ангельські ці штуки, візьмемо Біа, тому що вона імба, а якщо в неї нема, ну, типу, зарядженої тики на боса, то нам капець. Але все ж таки нічого страшного, я думаю, що нам десь Беррі попадеться, десь 8 біт, щось таке, десь Спайк. Едгар, це імба, друзі, я не знаю, що ми зараз будемо робити. А поки я буду бити боса, то я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, ссылка в описі, QR-код на екрані. І, будь ласка, ще поставте лайк, підпишіться, тому що це мені дуже допомагає в розвитті каналу. І давайте вже розпочинати масивно його бити. Ну, і ми це робили до, але я про це не казав. І заряжені тики є. І ми його вбиваємо дуже швидко. Ульта затикую, затикую, в мене йде. І Едгар в нас непоганий, Калет. І все добре, в нас ми вбиваємо всіх. У мене дивіться, скільки ще щиту цього бідного. Тому це неможливо програти тут в Oni Hunt. І відкриваємо перші два стардропи. Ах, ні. Друзі, відкриваємо три стардропи зараз. Непогано. Перший нічого. Другий теж нічого. І третій скін. Друзі, третій це скін, третій це скін. Це скін, це скін, це скін, це скін. І на кого? На Мег. Дуже непоганий скін. Дуже-дуже непоганий скін. Він буде лімітований. Бачите? Ой, а що я зробив? Ай, ё-моё. Зараз поставлю. Ось це. Ось, лімітований скін. Ну, типу, не лімітований, але, ну, теж дуже непоганий. І залишилося ще два скіни. Зможемо спрей забрати. Я дуже хочу на цього Едгара скін. І ще 5 стардропів зможемо забрати скін на Бастера. Це теж дуже непогано. І я думаю, сьогодні ми відкриємо. Так, ми відкриємо сьогодні. Тому відео буде дуже насичено, друзі. Залишайтесь в відео, а ми починаємо вже другий матч. О, Тік. Тут Тік дуже імбовий, Кольт теж дуже імбовий. Тому давайте будемо тащити спочатку. Так, добре, вже непоганий в нас щит, ставимо гаджет. Добре, так, заряджена тика. Дуже швидко вбиваємо боса. В мене просто урон якийсь могущественно бешеный, друзі, я не знаю.
Боса вбиваємо на раз-два, просто пів-пів-пів і все, бос вмирає, вмирає. Добре. Дуже непогано, в нього йде ці штуки. І, друзі, і якщо ви пам'ятаєте, як ми грали ще з силами Васабі в цей Оніхант, то ставте лайк, щоб я зрозумів, що я такий не один. І к тому часу ми вже вбили боса. Ну, як вже вбили? Вже, скажімо, майже вбили. У мене просто безконечний щит. Я вбиваю його безконечно. І все. Ми виграли. І зараз ще там один стардроп. Так, ще один стардроп, друзі. Непогано. Відкриваємо. Нічого. Ну, поганенько, але не так погано, скажімо так. І ще в нас рівень експерт іде. І треба було взяти другий гаджет, а інший гаджет, тому що цей нічого не роблять. Нічого не робить. Так. Тут бой 8 біт. Ми, я думаю, дуже швидко його вб'ємо. Теж. Просто імба ці ангельські мутації. Я не знаю, як. І якщо їх хтось не любить, то я не розумію як. Так, він мені трішки зніс щит, але теж нічого страшного. Буваємо цих маленьких роботів. Так, 380 дамага йому нанесли. Вже половина ХП в нього нема. Теж дуже круто. Добре, і 8 біт поставив тут заряджальну цю штуку. Імба, не знаю. Тут ми просто на ізі вбиваємо 8 біта, вже цей гіперзарядна ульта. Так, допомагаю не померти цією штукою. А, вона все одно померла. Нічого страшного, але все ж таки ми тут просто чилимо, вбиваємо цього боса. Нормально все таки. Непогано. І 0-0-0-0, друзі, це імба. І ще один ангельський дроп. Ще три, ні? Я не знаю, друзі. Ні, ще не три, ще один матч і ще два відкриємо. Відкриваємо, нічого. Тут теж нічого. І теж нічого. Погано, але не погано. І, друзі, скін на Бастера. Я думаю, це круто. Це дуже-дуже непогано. І зараз ще зіграємо на ньому. Давайте зроблю скрін. Скрін скіна. Якщо мені знадобиться, якщо ні, може, використаю для прев'ю.
2,000 years later.
І, друзі, в нас вже last катка. Я відіграв за Бі, а там просто в нас в прошлій катці, ну, і я без вас грав. Там просто ворон всіх розносив.
О, тут <laughs> я з двома воронами. Якщо вони вміють грати, то ми просто за хвилинку пройдемо цю катку. Непогано, непогано, вже доволі непогано. Непогано, вже 3 хпшечок знесли. Ай-яй-яй, мене б'ють дуже боляче. Так. Добре, у одного ворона вже ульта. У другого теж ульта. Непогано, так непогано. Так. У нього гіпер. Що він робить, друзі? Що він робить? Ай, блін. Я не знаю, друзі, що той ворон зробив, але він щось та й зробив. Тому уклоняємося від урона великого і кидаємо гаджет. Теж непогано зіграли зараз з гаджетом. В нього ще мільйон хпшечок залишається, друзі. Я не знаю, як це пройти. І якось та й пройдемо, але як, ніхто не знає. Мене просто щит спасає. О, один ворон з гіпером, це вже добре. Вже два. Ні, один. Один з гіпером пішов. Погано, але він помер. О, другий теж вже пішов. Дуже непогано таки. І він в стінку врізався. І тепер найкращий шанс піти з гіпером, але ніхто не пішов, тому що всі померли. Ну, як всі? Не всі, але всі. 500 хп, 500 тисяч хпшечок. Хтось пішов з гіпером. Добре, непогано, але погано. Ай-яй-яй, дуже боляче. У мене просто щит спасає. І якщо б я не взяв щит, то це була б повна жопенція. Друзі, ми зараз ще заробимо два стардропи. Непогано. Добре, добре. Там один пішов з ультою. Непогано таки. Заїхав гаджетом по ньому. Так, ой, я один залишився. У мене 10 тисяч хпшечок, скажімо так. Все нормально, друзі. Тільки один залишився. У мене 8 тисяч хпшечок, і я бія. Непогано таки. Так, тепер я не один, хтось пішов з ультою і якийсь ворон. Непогано. Гаджетом заїхали. Ще одна ульта від ворона. Дуже таки непогано. Гіперзарядна ульта.
І ми вбиваємо його. Так, друзі, ми вбили його. Дуже непогано, але вже відео 18 хвилин, я не знаю, як це так. І відкриваємо ще два стардропи. Удача, давай до нас, давай до нас. І ні, не пішла до нас удача. І, друзі, дуже дякую вам, що залишилось відео. Ми сьогодні відкрили два скіна, дуже непогане відео вийшло. Дуже вам дякую і всім до побачення.